Ми свою ядерну зброю віддали, а гарант, скориставшись нашою слабкістю, звершив агресію. Скажіть, з ким буде Бог? З правдою чи з неправдою? З правдою. Правда на нашому боці. Тому Бог з нами, а де Бог, там перемога. Подивіться, дорогі браття і сестри, що відбувається в Україні. Створюються батальйони. Майже в кожній області свої батальйони, які йдуть на схід. Чого вони туди йдуть? Помирать за свою землю, за свій народ, за свою сім'ю. А Господь сказав, що ніхто не має більше тієї любові, як хто душу свою, тобто життя своє, віддасть за друзів своїх. Дивіться, дорогі браті.